Я знову на роботі. Доброго дня. О, е, Сьогодні нема сонечка, о, але не, не холодно. Е, Морозу немає. О, до того ж у мене ж постійно мій шарфик з собою. О, <laughs> я, я не замерзаю, е, отримую задоволення від роботи. О, зараз закінчив хвойні дерева. Хвойні дерева закінчив. Це така краса. Краса. Е, Асоціація з Дідом Морозом чи Санта-Клаусом. О, головне, щоб мене Карл Марксом не називали, <laughs> хоча я і, і в Німеччині <laughs> зараз. А, ну так от. Ну що ж, зараз е, переходжу на другий сектор. Буде таке коротке відео, а потім далі я вже буду розказувати. розказувати. Це е, кінець е, ботанічного саду. І я потім піду туди далі е, до середини і до початку. Е, Отак от. Е, Ну що, па-па.